Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium, і зараз у нас на огляді велосипед від каліфорнійського бренду Marin, модель KENTFIELD 2. Випускається цей велосипед на 28 колесах, це гібридний тип, декілька розмірів рами M, L та XL, також є ще й додаткові кольори, з ними ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами алюміній, сплаву 60-61, труби такої класичної круглої форми. Зварні шви в районі кермового стакана якісно заполіровані. Сам кермовий стакан високий, зроблено це для більш прямої посадки, для зручності. Тросики трансмісії проходять всередині рами і тросик гальм також. На нижній трубі розташовані бонки для кріплення велоаксесуарів, також вони є і на підсидельній. Якщо ви захочете сюди встановити багажник, повноцінні крила, підніжку, центральну, бокову, без питань, тут для цього всього кріплення є. Амортизації тут немає, вилка ригідна, матеріал її сталь. І сюди встановлена сталева для того, щоб вона краще поглинала мікровібрації, бо якби тут стояло алюміній, то алюміній з мікровібраціями справляється гірше. Також на вилці є бонки для кріплення велоаксесуарів. Втулки на конусних підшипниках зроблені з алюмінію, забрендовані вони під Marin. Профіль ободу зроблений з алюмінію, подвійний. Виробник покришки GPV з параметрами 700 на 40C. Посередині майже слікова доріжка, по бокам ґрунтозачепи. І також ця покришка вже має захист від проколів. Кермо зроблене з алюмінію, ширина 72 см, кут підйому 30 градусів. Зроблено це для комфортної посадки. Також його можна тут підняти вверх, кільця спустити вниз, а винос замінити, поставити наверх. Гріпси тут комфортні, м'які, такі реально товстенькі. В заводську комплектацію входить дзвіночок. Кількість передач 10, тут застосована сучасна компоновка 1 на 10. Трансмісія від MicroShift, серія Advent X. Така ж сама трансмісія встановлюється і на МТБшних велосипедах. Шатуни кований алюміній, одна зірка, розрахунок 38 зубів, встановлюється на каретку на промислових підшипниках під квадрат.
Задній перемикач також серії Advent X. Він має жорстку пружину та фрикційну муфту. Це щось по типу як на Shimano Shadow Plus. Ось зараз, наприклад, лапка має вільний хід, а якщо вмикнути, то лапка вже стає жорсткішою. Це запобігає коливанню ланцюга при такій не дуже хорошій дорозі. І касета тут стоїть така добряча тарілка на 10 зірок, розрахунок зубів на маленький це 11 і на великий 51 зуб. І якщо позаду перемикнути на саму велику зірку, то можна виїхати досить легко на реально круту гірку. Також по сидінню відчувається, що це не МТБ, що це гібридний велосипед, бо сидіння досить широке, воно комфортне та м'яке. Гальма дискові механічні, Clarks, гальмівний диск 160 мм, переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також під ексцентрик, знімати та встановлювати колеса просто можна без будь-якого інструменту. Задній каліпер встановлений на нижню частину заднього трикутника. Marin KENTFIELD 2 – один із самих популярних велосипедів бренду. Його стихія – це місто та парки. Компоненти прості, хорошої якості, а тож із надійністю все буде добре. Якщо ви вибираєте простий велосипед для катання містом чи просто там для поїздок на роботу, то зверніть увагу, дуже достойна модель, комфортний, цікавий, надійний. Замовити можете його в декілька кліків на нашому сайті, доставка буде безкоштовна по всій Україні, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок, як вам буде зручно. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.